Про результати своєї роботи за сто днів на посаді розповів журналістам голова обласної державної адміністрації Валерій Куліч. За цей час призначено і перепризначено шістнадцять голів райдержадміністрацій, на шістьох подали документи до Кабміну. Нові керівники також у трьох підрозділах обласної адміністрації – департаментах сім'ї, молоді та спорту, екології та природних ресурсів і в управлінні капітального будівництва.
Протягом е, також тривалого, ну, десь двох місяців я просто придивлявся до людей, хто як, яким чином виконує свої функції. Належно, неналежно, тому що я не сторонник, е, знаєте, прийшов і в перший день там всіх звільнив і далі е, працюємо.
Що ж до економічної ситуації, то за підсумками першого півріччя область перевиконала бюджет на двадцять два відсотки. Проте це не радісна цифра, зазначив Валерій Куліч. Адже, враховуючи девальвацію гривні, це фактично економічний спад. Він також додав, що приділяє максимальну увагу роботі підприємств, просування їх на зовнішні ринки та створенню нових робочих місць.
За останній рік десь відсотків на двадцять, напевно, збільшилась кількість злочинів. І, е, напевно, я не для кого не відкрию тайну, чим у нас падає економіка більше, тим, тим зростає злочинність. Тобто, якщо ми не можемо зайняти людей нормальною діяльністю, їм властивою і роботою, то, безумовно, ми будемо мати зростання злочинності. Це дуже пов'язані речі.
Чернігівщина налагоджує співпрацю із зарубіжними інвесторами, шукає шляхи виходу на зовнішні ринки. Найбільше в плані торгівлі нас цікавлять країни Прибалтики та Скандинавії. Тут перспективні ринки збуту сільськогосподарської продукції, сказав Валерій Куліч. Маємо потужний аграрний потенціал, і не розвивати цю галузь – катастрофа для області.
На сьогоднішній день держава аграрному сектору фінансово практично не допомагає. Єдина допомога, якою користується весь аграрний сектор, це, скажімо так, та податкова система, на якій працює сільське господарство.
Тому завданням облдержадміністрації її керівник бачить саме комунікацію з потенційними закордонними споживачами сільгосппродукції, бо проблеми тут не із виробництвом, а саме зі збутом.
Якщо сидіти і чекати, що до нас приїде і хтось буде у нас щось купувати, цього не відбудеться. Ми повинні активно просувати, їхати, домовлятися і просувати нашу продукцію, іначе у нас перспективи нема.
П'ята хвиля мобілізації на Чернігівщині виконана більш ніж на сто відсотків, розпочалася шоста. Мобілізаційного завдання щодо транспорту область цього разу не отримала, а минулого воно було виконане за рахунок ремонту техніки, яка вважається надлишковим майном. До речі, цю ініціативу підхопили й інші регіони. Розробляється обласна програма соціального захисту воїнів АТО, а у вісімнадцяти районах та містах вже прийняті відповідні місцеві програми. Здійснюється реабілітація військових.
П'ятьох хлопців, які повернулись з полону, ми їх розмістили в комплексі «Феофанія» для їхньої подальшої реабілітації в Києві.
От. Ну і активно підтримуємо е, стосунки і з тринадцятим, і сорок першим батальйоном, і з нашою першою танковою бригадою, і взагалі з тими, хто виходить з бійцями АТО стосовно вирішення їх е, насущних проблем.
Голова облдержадміністрації проводить особисті прийоми громадян, розглядає як особисті, так і колективні звернення. Започатковано також новий формат спілкування влади і громадськості – приймальня з протидії корупції. Актуальне питання – добровільне об'єднання громад. Проект їх перспективного формування, який передбачає створення вісімдесят одної громади, в області затверджено. Зараз він на розгляді у Кабміні.